Переддень другого півфіналу на головній арені Євробачення тривають генеральні репетиції завтрашньої події. А в оргкомітеті хизуються високими продажами квитків на конкурсні етапи та тренувальні концерти. Про все докладніше дивіться далі.
Перший півфінал відгримів, а Міжнародний виставковий центр живе в заданому конкурсантами темпі.
Мені здається, що саме е, Монатік дуже так завдав правильну емоцію. Всі конкурсанти були дуже талановитими, і ось ми щойно з вами обговорювали, що не вистачило місць у фіналі. Мені здається, для е, цих талановитих людей можна жалкувати за Тамарою з Грузії, яка не потрапила до фіналу. А, Мені прикро, що немає Свали з Ісландії.
В оргкомітеті підбивають свої підсумки першого півфіналу. Тут приємно здивовані високими продажами квитків. Зала навіть на неефірних репетиціях заповнені на сімдесят відсотків.
Власне, у нас зараз на всі дев'ять подій продано, розповсюджено п'ятдесят вісім тисяч квитків. Станом на сьогодні ПАТ Н С У отримує доходів п'ятдесят два мільйона гривень. Це при тому, що ми планували сорок чотири мільйона гривень.
Дійство транслювали сорок дві країни-учасниці конкурсу. Події висвітлюють понад півтори тисячі журналістів. Проведенням першого етапу конкурсу задоволені в Європейській мовній спілці.
First semi-final is always difficult uh, because it's the first show we put on air.
Перший півфінал завжди складно, тому що це перше ефірне шоу. Та, на мою думку, все пройшло прекрасно.
Uh, but I think they did very well, and uh, it was um, was uh, ten great set that made it to the final.
Десять фіналістів визначено, і ми сконцентровані на проведенні другого півфіналу завтра і великого фіналу в суботу.
So um, now we're concentrating on the next semi-final.
Сцену у середу віддали під репетицію учасників другого півфіналу. Останні приготування тривають у ще вісімнадцяти конкурсантів країн-півфіналістів Євробачення. Вже завтра з них оберуть десятку найкращих. І на цей раз до голосування зможуть долучитися й українці. І, судячи з номерів, дійство буде не менш видовищним. Конкурсанти використали всі можливості сцени – від величезних декорацій та диму, що лягає на сцену немов хмара, і до піротехніки. Вже ввечері та завтра вдень генеральну репетицію другого півфіналу продемонструють глядачам. Іванна Біличенко, Олександра Роздорожна, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».